Бунтуємо, коли зазнаємо несправедливості. І це нормально. Але чи можна бунтувати проти справедливості? Дивлячись на цю сьогоднішню притчу про господаря і його робітників, виявляється, що й таке буває – бунт проти справедливості. Чи я бунтую проти Божої справедливості? Чи коли хворію, але ця хвороба є наслідком мого нехтування здоров'ям, чи бунтую проти Бога? Або чи роблю це, коли зазнаю самотності, але ця самотність, вона є наслідком моїх особистих рішень, моєї ізоляції? Чи тоді бунтую проти Бога? Немає сенсу бунтувати проти Божої справедливості, але коли мені важко її прийняти, то варто просити про її найвищий прояв, про Боже милосердя. Бо хоча Господь справедливий, Він також є милосердний.
EWTN.